Що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі, четвірочки. А у четвірочок карта справедливості, карта карми, балансу, відповідальності, чесності. Карта, яка такий день буде, як би сказати, карма не заставить довго чекати. Да? То я на цю карту ще кажу, на, на справедливість кажу, що посієш, те й пожнеш. Оце такий буде день. Тобто якось дасте добро, будете мати добро, не дасте, не будете. Ем, карта справедливості – це іще і баланс, знаєте, якось збалансованість. Ем, я ж кажу, що ти мені, я тобі. Чесність, по-чесному. А також це може бути день, який буде пов'язаний з держустановами, да, можливо, лікарні також, щось мені от лікарні. Але це держустанови, не знаю, держустанови, як, від яких ви отримаєте, як, щось отримаєте, те, що буде вас е, порадує на благоустрій вашого, вашого життя. Ну, не знаю, може, яке пособія отримаєте. Це буде для вас емоційно наповнене, радісне. Можливо, прийде рішення якесь по вашому питанню, і ви будете цим задоволені, цим рішенням. Допомога, що хочете, може бути в когось і такий, і таке питання. А взагалі, майте на увазі, у суботу, дорогенькі мої четвірочки, що посієте, те й пожнете. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!